Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную поговорити на таку тему, як охайність наших дітлахів. Без перебільшення вважаю, що ця історія хоча б один раз була знайома кожному в його житті. Що з твоїм одягом, доню? Чого він такий, наче його корова пожувала?
Ой, точно.
Відкриваю шафу і бачу купу одежі, яка поспіхом звалена на полиці. Бабуся старалася, прасувала, а тепер речі запхані до шафи, наче якийсь голлум намагався сховати своє золотце.
Та я намагаюся, але не знаю.
Чи знайоме вам таке? Певно, що так, бо, мабуть, кожен проходив цю школу охайності та уважності. Хтось швидше, хтось довше, а хтось взагалі не пройшов. Як тут бути? Вроджене це чи набуте? Тут, як завжди, спершу треба звернути увагу на себе, чи охайні батьки. Бо якщо ні, то і віддзеркаллю не треба дивуватись. Проте, якщо в дорослих все в порядку з цим, а в їхніх дітей ні, тоді треба інший підхід. Може, це лише дитячі лінощі? В такому випадку я б розробив графік перевірки стану речей. Припустимо, один раз на неділю. Так, з часом донька може звикнути до систематичних дій. Думаю, ще варто наголосити на тому, що така бездіяльність являється знеціненням старань інших. Хтось прибирає, а інший смітить. З молодшим поколінням можна разом створювати порядок, акцентуючи увагу на перевагах охайного ставлення до речей або іграшок. Тобі так буде простіше знайти щось потрібне. Ці речі тобі довше прослужать, якщо ти будеш бережливо ставитись до них. Ти будеш ще чудовіше виглядати, якщо твій одяг буде в гарному стані. Такі фрази я б використовував при розмові з малечею. Моя позиція така: сам насмітив, сам і прибери. А якщо не можеш впоратися або не знаєш, як краще це зробити, то звернись по допомогу. Я тільки радий буду, що дитина звернулася за порадою або поміччю. Та й мені не завадило б звернутися по допомогу до психолога Наталії Лазаренко, щоб переконатися у вірності власних тверджень і вчинків як батька.
Прекрасна позиція. Сам насмітив, сам прибери. Так, в нашій сім'ї так заведено. Я там щось розкидаю, я за собою і прибираю. Ну, тут апріорі це вірно, ми задаємо вже, ну, знову ж таки, правила в нашій сім'ї. Ну, якщо не можеш впоратися, не знаєш як, як краще і те інше, звернись про допомогу. Це супер, тому що це найважливіше для наших дітей. Що вони знають, вони завжди можуть розраховувати на нашу допомогу і підтримку. Це важливо в будь-якому віці. Коли ми стаємо дорослими по своїм відчуттям також. Ну, всім хочеться мати, ну, щоб батьки жили якомога довше і щоб вони говорили такі слова. Якщо тобі буде потрібна допомога, ти завжди можеш на мене розраховувати.
Якщо ми говоримо про підтримку, я можу дати тобі підтримку тоді, коли вона тобі буде потрібна, то ми ж повинні розуміти те, що ми можемо бути зараз не в ресурсі, а дитина прийде і вона скаже: ну, мам, там, тато, ти ж мені обіцяв, зараз десята вечора, а у мене англійський не зроблений, але ж ти говорив, що я можу розраховувати на твою підтримку. Тоді ми, як відповідальні люди, <laughs> повинні зібратися силами і таки зробити, що ми сказали. Охайність, як і доброта, як і порядність – це все такі поняття суб'єктивні і включають туди те, що ми, батьки, вкладаємо. Що таке значить охайність? І тут така просвітницька робота батьків. В нашій сім'ї охайність – це коли там стільчики стоять рівно, ліжечка застелені, одяг складений, як ми складуємо одяг, там плечико до плечика, там рукавчик до рукавчика, ось так охайненько і склали. А якщо дитина в підлітковому віці протистоїть цьому, ми можемо це сприймати як, знаєте, така опозиція, то щось, це протест може бути, щось дитині не подобається, і вона таким чином, ну, по-іншому вона не може виразити протест, а ось саме таким чином вона може це зробити, бути неохайною.
Протест.
Діти дуже гарно нас знають, вони дуже гарно нас вивчили, окремо прилаштувалися, адаптувалися до тата, до мами, до бабусі, дідуся, які живуть разом з нами. Вони знають, який підхід вони можуть використовувати до кожного з нас. Вони знають, як нас задобрити, і вони знають, як нас розізлити. Тому це може бути завуальованим актом протесту. Ти мені не дозволяєш пофарбувати волосся, ти хочеш, щоб я була охайною, а я тобі не буду охайною. Тобто також треба розібратися, що відбувається зараз в сім'ї і чому моя дитина, золота дитина, так почала себе поводити, чи завжди себе так поводила. Я знаю багато випадків, зараз діти вже ж розумні у нас, вони знають про те, що в дім можна найняти прибиральницю, домогосподарку, що є роботи-пилососи, які будуть пилососити. Головне заробляти гроші, а їсти ми можемо в ресторанах чи в Макдональдсі. Тобто зараз дітей цим не змотивуєш, але завжди кожній людині важливо мати вигоду, щоб щось робити. А може для моєї дитини охайно складений одяг – це не цінність. Тобто їй байдуже в чому ходити. Можливо, це такий соціальний протест, який направлений проти соціуму. М, ти в попрасованому одязі, ти, знаєте, і там кліше, якийсь шаблон, ти заучка, ти там акуратістка, там іще щось, а я а, з викликом до суспільства, да, я своїм одягом, це, ну, те саме, що там якісь особливості в одязі діти хочуть мати, там якось виділятися. В підлітковому віці це, в принципі, нормально, тобто протистояння, да, да, тому що задача підлітка – це знецінити цінності батьків, можливо, в деякій мірі цінності суспільства.
Протистояння нормам.
Для чого? Для того, щоб здобути свої цінності в житті, отримати свій безцінний життєвий досвід, сформувати свої внутрішні цінності і тоді жити по цим цінностям. Це як можна розцінювати як етап сепарації від батьків, відділення.
І виділення в суспільстві. Я не керована. <laughs> Ну, я думаю, що непрасований одяг – це ну, найменше із всього злого, що може статися із дитиною. Знову ж таки, ми як батьки повинні відслідковувати. Це було важливим, а тепер це стало неважливим. Чому так вийшло? Чому так відбувається? Якщо потрібно сходити за порадою, то можна звернутися до спеціаліста. Не бійтеся, це стає нормою в нашому житті. Світ настільки динамічно змінюється, інколи ми помічаємо те, що наші підлітки випереджають нас, дорослих людей, в знанні, в пізнанні технологій сучасних. І ми просто дивуємося тому, наскільки наші діти швидко розбираються там з пультами керування, складними там телефонами, там іще чимось. Це, знаєте, протистояння поколінь. Нам здається, що потрібно жити так, як ми жили в своєму дитинстві. Але ми забуваємо про те, що в нашому дитинстві не було просто апріорі всіх тих благ, які, можливо, і стають і злом також. Тому порівнювати своє дитинство з дитинством наших дітей зараз, ну, ми можемо це робити, але наскільки це є продуктивним і з якою метою ми це робимо. Дуже важливо для батьків відслідкувати, з якого часу моїй дитині до всього стало байдуже. Це може бути наслідком депресії, депресивного стану дитини. Тобто все одно дитина чимось цікавиться. Щось їй цікаво. Нехай вона там не любить складати речі, чи там не любить мити посуд, але ж вона любить їсти із чистого посуду. А причинно-наслідковий зв'язок у чистого посуду – це значить помити брудний посуд, ну або купити пластиковий, або купувати собі кожен раз тарілку для того, щоб пообідати, да, наприклад, ось такий варіант. А я б тут була дуже чесною з дитиною і розказувала так, як воно є. Якщо ти береш чужі речі, це називається крадіжкою. Да? Якщо ти ображаєш когось відверто, це називається, ну зараз це булінг, да, там насмішка і таке інше. Тобто бути настільки відвертими з дітьми, щоб діти знали оці базові основні поняття про сексуальні домагання, сексуальне насильство. Це потрібно дітям казати. Мені інколи мій чоловік каже, та наші діти знають стільки слів, що мені інколи страшно від цього стає. Я кажу, хай вони краще це знають і вони називають речі, які відбуваються своїми іменами, ніж вони потім будуть страждати від того, що завуальовано з ними щось будуть робити, а вони не будуть знати, як це описати, і будуть боятися. Тобто, знову ж таки, про дитячу депресію зараз мало говорять, але вона все ж таки є. Зараз наш час на фоні війни, на фоні того, що діти становляться асоціальними, вони сидять в більшості випадків, якщо не дистанційці, вони сидять вдома. А школа не тільки дає знання навчання, це і одна із завдань школи – давати знання, давати навчання, але і ще в школі відбувається комунікація з однолітками, з дітьми меншими, ніж ваша дитина, з старшими, да? Тобто там комунікації відбуваються на різних рівнях. І це все дуже необхідно дитині, яка формується, яка пізнає світ. А задача підлітка, задача дитини взагалі – це пізнавати світ, пізнати, де можливо, де неможливо, де є кордони, де немає кордонів, перевірити це.
А ми, як батьки, повинні бути супутником дитини своєї, підтримуючим супутником, який спостерігає, відслідковує, тому що, знову ж таки, яка задача виховання? Кожен повинен собі відповісти на таке питання. От я для чого народжувала дитину? Ми в сім'ї, наприклад, там чоловік, жінка, для чого ми народжуємо дитину? Щоб що? Ну добре, продовжити рід. Це як перша задача. Для того, щоб насолоджуватися тим, як вона росте, розвивається і таке інше. Передати якісь навики і вміння, да, цій дитині. Для того, щоб наша дитина була щасливою. Для того, щоб наша дитина була талановитою, ділилася талантами з навколишніми, да, з суспільством. Кожен собі повинен прописати цілі та задачі виховання і проживання взагалі дітей з вами разом, ваших дітей. Для чого ви це робите, як ви це бачите і якою ви бачите свою дитину там через три роки, через п'ять років, через десять. Часто буває таке, що батьків блокують страхи. Знову ж таки, страхи і переживання, які у них є, і батьки йдуть від того варіанту, що дитина погана, і треба це погане придушити, а потім буде щось хороше. Я пропоную такий підхід. Думати, що моя дитина, вона вже хороша, з нею може статися щось погане, чи вона може показувати якусь погану поведінку, да? Якось себе погано вести, але вона апріорі хороша. Виходити із цього розуміння. А це дуже глибоке і глобальне розуміння. Це розуміння не тільки своїх дітей, а розуміння себе. Я хороший чи ні? Тобто, як я до себе відношусь, як я відношусь до оточуючих людей. Всі люди хороші, поки там, ну, не стався якийсь інцидент. Окей, то, то була помилка, ми це розбираємо, ми говоримо, що так не варто робити, ми описуємо відповідальність за такий вчинок, да? І хай дитина це все проживає. Це також досвід, той безцінний досвід, який наші діти отримують, але вони це отримують поки що в лоні сім'ї. А сім'я – це завжди як підтримка. Ну, мені здається, це основна така функція сім'ї – це любов, підтримка, турбота один про одного.
Охайність – справа особиста, і в кожній сім'ї вона своя. Головне – підтримувати свої сімейні правила і заохочувати своїм прикладом малечу. Вірно підібрані слова батьків з часом творять дива. Тому по завершенню передачі створіть маленьке, але таке приємне диво, обніміть своїх пустунів, проявивши тим самим такі приємні почуття кожного в сім'ї. А мені, Віктору Белякову, час сказати вам сімейного благополуччя, шановні слухачі, та до нових зустрічей!
Розпрямлені плечі нашої малечі.